Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розпочинаю своє відео знімати. У нас сьогодні середа, купила я дещо на секонд-хенді. Була сьогодні знову ж таки в Сільпо у підвалі, і те, що купила, вже в мене переться, тому покажу вам в цьому відео, але трішки-трішки пізніше. Так, в мене вдома бардак, хочу поміняти постіль, в нас вимикали воду, потім вимикали світло. Зараз є в мене вода, є в мене світло, переться прання. І хочу я зараз поміняти постіль Юрчикову і хочу поміняти постіль свою. Чоловікову вже зняла, але ще постіль я не прала. Добре, що є декілька комплектів. Плюс, я не знаю, хотіла би сьогодні вивісити нові шнурки, купила. Я вам показувала вже, певно, у якомусь із відео. Купувала ось такі шнурочки в, здається, Аврора чи Копійка, я не пам'ятаю. Вони такі, я би сказала, що типу силікона. І поки ще тепло, поки ще можна сушити прання на вулиці. Вдома в мене також дещо висить, тому що нижню білизну я не виношу на двір. Якісь такі, знаєте, тоненькі речі також немає сенсу вносити, а от постіль я люблю винести на вулицю. Грубий одяг якийсь, або те, що мені треба, щоб швидко висохло.
Вирішила я розпочати саме із свого ліжка. Знімаю тут постіль і буду одягати новеньку. Вийшло так, що мої діти замостили тут простирадло із цього комплекту, я замінила його на сіре. І виходить так, що сірий комплект у мене вже неповноцінний. А комплект, який у мене є ще третій на моє ліжко, то в мене дочка міняла постіль на чоловіковому дивані і взяла наволочки з того комплекту моєму чоловіку. І, коротше кажучи, виявилось так, що в мене жодного із трьох комплектів повноцінних немає. Брудних дуже багато частин із усіх трьох частин. Коротше кажучи, вирішила я все-таки одягнути ось цей комплект. Нехай наволочки я одягну взагалі із сірого комплекту, думаю, також буде красиво дивитися. Вирішила відсунути ще, до речі, ліжко і там поприбирати, тому що Вовчик любить туди все скидати. Зазвичай за ліжком в мене валяється купа іграшок, може навіть валятися виделка, ложка і навіть чашка. Я не знаю, коли це все пройде у Вовчика. Василько вже не розкидає ні іграшки, не розкидає ніякого посуду, все в нього чемненько, гарненько. Ну, але Васильку вже 4 роки, а Вовчику буде тільки в жовтні 3.
Я дуже сподіваюся, що за рік Вовчик також наш підросте, зміниться і перестане все розкидати. І так, можна сказати, в нас за останній час стало вдома набагато чистіше, ніж раніше я постійно прибирала. До речі, забула всім сказати, що я вирішила все-таки свій дропшипінг нікому не віддавати. Це хоч як не є, а якийсь дохід, і нам для будівництва кожна копійка треба, плюс до всього діти, зараз двоє малюків будуть ходити у садочок, і я дуже сподіваюся, що вони будуть менше хворіти, більше відвідувати дитячий садочок, і я матиму більше часу саме для роботи. Останнім часом вдома я тільки роблю, що працюю, стало виходити в мене трішки менше відео на всіх каналах, і це пов'язано з тим, що я почала більше працювати саме на основній роботі. Взагалі в мене був такий період, що я хотіла звільнятися. І, якщо чесно, це питання ще висить в повітрі. Я не знаю, чи буду я працювати надалі з 1 жовтня, а можливо, я працюю останній місяць. Якщо вийде так, що я лишуся без роботи, то хоча б в мене буде дропшипінг, будуть мої YouTube-канали, як не крути, а YouTube трішки мені приносить заробітку, і я дуже вам вдячна за те, що ви дивитесь мене, за те, що підтримуєте нашу сім'ю, коментуєте, ставите ваші вподобайки. Це дуже класно допомагає мені просувати мої канали. Звісно, YouTube мені поки не приносить такого доходу, щоб я могла просто звільнитися, але просто є певні причини, чому саме я задумалась про звільнення. Для мене взагалі останніх декілька місяців були дуже тяжкі, ми працювали максимально з чоловіком, це і вдома, і на YouTube моїх каналах, і на основній роботі, плюс будівництво, діти всі були вдома. І я думаю, що морально та фізично я просто видихлась. Зараз мої відео на YouTube виходять набагато рідше, тому що я не намагаюсь встигати все. І, можливо, якщо я залишусь на основній роботі, то буду випускати на кожному із каналів по одному відео в тиждень. Так як у мене 4 YouTube канала, то вас буде чекати тільки 4 відео на тиждень. Можливо, на влоговому буде по 2 відео в тиждень, я не знаю. Але явно, так як я тоді працювала і в мене виходило інколи 3 відео за день, то такого зараз точно не буде.
Включила я собі дивитися відчайдушних домогосподарок на ноутбуці і роблю прибирання вдома. Відмила нарешті підвіконня, на яке я старалась просто не дивитися. Ну, а тепер хочу познімати все прання. В мене і на балконі вісить дуже багато всього, і так само на сушилці. Поки в мене максимально все чисте, я вирішила розібрати знову свою шафу. Дуже багато там всього лишнього, і я розумію, що дещо я за літо просто ні разу не одягнула. Ось так в мене виглядає все на моїй поличці, на поличках дітей. Поки мама максимально працює на основній роботі, то вдома просто неймовірний безлад. Я нічого не можу знайти і дуже хочу ось тут на вішачках залишити тільки те, що дійсно нам треба. Ось так у мене все виходить і нічого не виходить.
Треба ще щось приготувати на вечерю. Я розморожую свинину, цілий такий шматок. Хотіла би приготувати котлети в заморозку. Але, по-перше, в мене немає паніровочних сухарів. Це або я о 5 вечора їх куплю, або не знаю, що буду робити. І м'ясо треба перекрутити. А можливо, зробити просто відбивні. Не знаю, кожен день одна та сама проблема, і думаю, у вас також. Що приготувати сьогодні? У мене є ще борща трошки, то ми якби до вечора живемо, а ось увечері треба щось готувати. Думаєте, я розібрала все? Ні, тільки повивертала. Перебрала тільки свою поличку. Зараз вам покажу, що там робиться. Вивернула ось це все дитяче. Ось тут я повідкидала те, що я носити точно не буду, 100% не буду. І мені ще треба, до речі, буде перебрати ось тут в шафі, там, де висить, дуже багато всього є літнього, чого я навіть жодного разу не одягнула. І, до речі, у мене шафа брудна, бачите? А ви кажете, я все встигаю. Нічого я не встигаю. Так. Ось так тепер виглядає моя шафа, ну, вірніше, моя поличка, це мої речі. І то я звідси би половину викинула, але настане осінь, я буду бачити, що я дійсно ношу, а чого не ношу. Взагалі тут лишиться мінімум. Знаєте, чому я нічого не встигаю? Бо в мене робота, робота, скажена моя робота. І я зараз збираюсь вже з Вовчиком, він прокинувся. Збираюся зараз з ним, їду у садочок по Василька. Бігом буду вставати, варити вечерю. Нічого я не зробила, 5-та година вечора. І після вже цього буду доскладувати все те, що там порозвертала. 100% треба перебрати сьогодні дитячий одяг, бо Василька не знаю, в чому водити в садочок. Плюс Вовика мені треба водити по лікарях. Завтра знову ми їдемо.
Слухайте, я нічого не можу знайти. Там все перевернуте, тут літнє ближче, зараз зранку дуже холодно і треба щось таке одягати. Коротше кажучи, нічого я не встигаю. Мені треба відпустка. Мені треба на роботі відпустка, щоб навести лад вдома. На шафах завал, на холодильнику морозильній камері завал, тут на кухні на шафках безлад, в диванах безлад, в шафах безлад. Коротше кажучи, хренова я господиня. А ось мій помічник, який допомагає мамі робити порядки. Да, Вова? Ти допомагаєш мамі? Да? <laughs> На балконі також треба все помити, поприбирати. Він, до речі, тільки-тільки прокинувся. І я не встигла нічого на двір виносити, чекала, поки він спав, і вішаю все прання на балконі.
Увечері встигла я відзняти вам тільки, яку купу дитячих речей розхламила, так усі шафи, і там треба ще дещо повикидати, але це вже буде трішки пізніше.
Василько, що мама тобі купила? Бульки купила. Наше життя не проходить без бульок. Ходи в машину, їдемо. Їдемо. У нас сьогодні вже четвер. Їдемо ми зараз в садочок. І після садочку я поїду забирати аналізи Вовчикові. Ну і хочу походити по базарі, щось, можливо, підкуплю. Ай, Василько, молодець.
Яма!
Помагай?
Яма!
Дай. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп. Де твоє взуття?
Все там.
Бери. Дай. Хоп.
Як ти. Я люблю тобі, мама.
І я тебе люблю, сину. Мама ввечері тебе прийде забирати, да? Став на місце свої кросівочки. О, молодець. І бульбашки в шафку. Умнічка. Все, закривай шафку. Молодець. Папа, синок, папа. Буду зараз готувати міні-заготовку в морозильну камеру. Тут у мене домашня свинина розморозила, начистила таку нещасну цибульку, дуже багато цибулі домашньої гниє. Я не знаю, як у вас, напишіть мені в коментарях, але в чоловікової мами то дуже багато цибулі саме просто гниє. Чесничок почистила, хочу це все разом перемолоти.
І буду готувати домашні котлети, посмажу трішки на вечерю і, певно, заморожу решту. Пам'ятаєте, я у відео завжди кажу, що в мене паніровочні сухарі свої домашні. Я купую зазвичай ось такі багети, дуже давно не була я на базарі, і там у нас приїжджає машина, продає несвіжі багети, несвіжий хліб. Тобто це хліб, який закінчився термін придатності, але загалом він ще не поцвьолий, він ще нормальний і його можна використовувати. Ми його не їмо, так як хліб, але я його беру саме на нашу паніровку. Ці багети я зараз покажу вам, як нарізаю, якось вже відео показувала неодноразово, зараз повторюсь, покажу, як я їх нарізаю, потім я їх підсушую в духовці і перемелюю в подрібнювачі. Це дуже-дуже класна паніровка. Коли ви смажите котлети в цій паніровці або нагідси чи будь-що, то це просто неймовірний такий золотистий колір. Якщо купувати паніровку в магазинах, то ви самі знаєте, вона виглядає так, ніби якийсь пісок там насипаний, а не це паніровочні сухарі.
I'm scared of showing up. I'll miss the regular weekends. Don't tell me way too much. I never know if you mean it. Ooh, can't seem to get involved. I'll leave without any reason. Ooh.
Так, у мене два багети вже покришені тут. Вирішила я вже потім не різати, а рвати на шматки, все рівно я це буду перебивати потім подрібнювачем. Мені саме головне, щоб були такі шматочки, знаєте, які не будуть забивати мені ножі в подрібнювачі. Тут уже питання до того, в чому ви будете його перемелювати. І, до речі, питають мене ще досі, де я купувала свій подрібнювач. Дівчатка, там, де я його купувала, його вже немає. Треба шукати інші місця, тому що там вже його немає. Так, лишилось у мене 4 багета, але спочатку сушимо це.
Ну і поки в мене сушаться паніровочні сухарі, я вирішила зайнятися саме м'ясом, цибулькою, чесничком, все це перемолоти. І, до речі, я ще один із багетів використовувала саме для розмочування і додавання у котлети.
Знаю, що котлети можна готувати різними способами, багато що до них додавати, але такий, знаєте, стандартний рецепт саме з хлібом у мене полюбляють найбільше. Я з рисом готую тефтелі, з гречкою готую гречаники, а ось котлети у нас це тільки ось так. Коли розмочуєш хлібчик, береш туди м'яско, цибульку, часничок. Якщо немає звичайного часнику, то можна сухий використовувати. Я думаю, що по такому рецепту готує дуже багато людей і ці котлети виходять завжди смачними. До речі, я помітила, що якщо хлібчик у вас в котлети додавати не крепко свіжий, такий як у мене, він, знаєте, був твердуватий, то він набагато швидше розм'якшується і дуже класно перетирається саме вручну. Я знаю, що багато хто розмочує і перекручує на м'ясорубку, але коли я пробувала перекручувати на електром'ясорубку хліб, то він стає такий лизявий, такий несмачний, що мені саме найкраще подобається переминати саме руками і все. Що мені найбільше подобається в котлетах, що вони готуються дуже швидко. Я завжди роблю такі напівфабрикати. В мене в морозильній камері, якщо немає чогось такого вже готового, то можна сказати, що ми будемо голодні повністю всі, бо у мене бувають максимально завантажені дні, коли я просто не встаю за комп'ютера по 10-12 годин. Ось вам і робота онлайн, ось вам робота вдома. Я, звісно, не кожен день так сиджу, бувають в мене лайтові такі дні, коли я можу і познімати відео, і піти кудись, і щось купити, і позайматися з дітьми, а буває просто 12 годин ти сидиш і очі вже на той монітор, можна сказати, вилазять, але в кожного своя робота, в кожного свій графік. У мене ненормована робота, ненормований графік, і в мене взагалі на моїй роботі основній немає ні вихідних, ні свят, і ця робота ніколи не закінчується. Можливо, хтось подумає, що я жаліюся, але ні, я просто розповідаю про свій досвід. Багато хто думає, що знайшовши роботу онлайн, ставши адміністратором якогось сайту або менеджером по продажах, він буде повністю цілий день вдома, нічого не робити, там декілька годин і на цьому все. Але ні, робота онлайн, вона завжди потребує дуже багато часу і твоя робота не закінчується ніколи.
Так, ось так виглядають мої сухарики. Я зараз їх в подрібнювач ось так.
І буду перемелювати, дороблювати котлети. Знімати вже, як роблю, їх не буду, бо їде чоловік з роботи, я взагалі цілий день працювала, мені нема часу, я нічого не встигаю. Ну що ж, отака в мене виходить паніровка, дуже-дуже смачна, дуже класна. І якщо сушити десь так, просто на сонці ці сухарі, то вони виходять не такі смачні, як саме ось в духовці, і якщо їх ще й так, знаєте, трішки підрумянити. Ну, але не спалити, головне. У нас зараз 6 ранку, вирішила чомусь я сьогодні спекти пиріг. Ніякого рецепта не знімала, просто накидала все в миску, заколотила ось таке тісто, це на кефірі. І в мене є, я заморожувала грушу, вони дуже швидко псуються. Я взагалі останнім часом всі фрукти морожу. Що в мене є лишнє, все морожу. Зараз відриваю з дощечки. Чомусь я все-таки забуваю постійно салафанчик під низ давати, і тоді воно все класно відстає. А ось так, то його зараз пробуй звідси відірвати. А ні, відривається. І хочу зверху викласти цю грушу, да й запекти дітям зранку буде смачненький гарячий пиріг. Ось так зараз це все виглядає. В мене ще рік тому побилась моя форма для пирогів, така кругленька, гарненька, керамічна. Я так за нею скучаю, але поки що я не знайшла те, що собі хочу. Як тільки побачу форму, яка мені сподобається, обов'язково собі прикуплю, тому що, ну так, пиріг, звісно ж, діти з'їдять, але мені хочеться кругленького, красивого. Коротше, буду шукати нам гарненьку якусь форму, бо все-таки осінь, осінь – це про пироги. Дивіться, ось такий в мене ранковий пиріг вийшов. Не посипаю ніякою цукровою пудрою, взагалі нічого. Ну, думаю, його і так з'їдять, він такий невеличкий. І я сподіваюся, що дуже-дуже смачний. А я тут готую типу сніданок. У нас є макарони, я вчора варила. Хочу їх підігріти, але достала курячі шлуночки, зараз нарізаю з цибулькою, зі сметанкою, вершками. Коротше, таке щось з тушкою цікавеньке. Ну і буде до вермишельки. Додала я вершки до своїх
шлуночків. Зараз ще 2 хвилинки підтушкую і все можна буде вимикати.
Сьогодні взагалі такий якийсь день розпочався з кулінарії. Зараз я збираюся з малюками, Василька в садочок, а з Вовою підемо робити виписку прививок. І будемо проходити ще нашого лікаря. Якщо все буде добре, то підпишуть нам все на садочок. І треба мені ще взяти документи всі, занести, бо ми все-таки пільговики в садочку, ми багатодітна сім'я, і за садочок я зазвичай плачу 50%. Хоча ми ще жодного разу не проходили цілий місяць, щоб я знала, скільки ми находили за місяць. І плачу я за декілька місяців, буває, назбирується сума, а буває, ось останній раз я заплатила 700 гривень, і вони якось там мінусують. Так що я жодного разу не платила якось повний місяць, повну суму, і не знаю, скільки я оплачую. Ось так. У наших платіжках немає взагалі жодних даних, скільки за один день за дитину. Вовчик, паровозик чух-чух-чух. Василька заводимо, Вова плаче. Хоче теж в садочок, да? Підемо ми сьогодні все попідписуємо, все зробимо і будемо ходити в садочок, да? І будеш гуляти з дітками, гратися, да, Вовчик? <laughs> Щаслива дитина, йому все подобається в садочку.
Ну і, як завжди, по традиції ми з кумою пішли на каву, Вовчик з нами, так як він ще в садочок не ходить. Побрали собі по чашечки американо з молоком, так гарно нам його оформляють постійно. І кума собі взяла макаронце, а я взяла одного Вовчику. Але він не дуже сподобався Вові, він так дивно на нього дивився, і взагалі мої діти звикли до природних кольорів, і якщо щось іде ось такого яскравого кольору, то вони не дуже його їдять. Зайшли ми в поліклініку, потім зробили виписку, вірніше ксерокопію наших прививок та пройшли всіх лікарів.
Ну що ж, а тепер дорозповідаю за наші походи по лікарях. Взагалі, пройшли ми досить так швидко все з Вовчиком і сьогодні отримали заключення. Навіть я це все заключення занесла у садочок, доробила ще ксерокопії і ще нам треба виписки із реєстру про приписку. Раніше такого не треба було, зараз треба. Тому, хто буде вести дітей у садочок, знайте, що треба. Копія свідоцтва про народження. Якщо ви багатодітні, то копія свідоцтва про народження ще двох дітей. Плюс треба
Ксерокопія посвідчення для багатодітних. Далі треба про приписку, виписка, витяг вірніше. Його можна зробити через Дію, а можна йти в ЦНАП або в сільраду. І треба довідка із санстанції, довідка від лікаря, аналізи і виписка із картки про ваші щеплення. На цьому якось все. А, ще у садочок треба зошит. Ну, там зазвичай записують якісь там дані. Я знаю, що зошити в нас тоненькі здаються в школу навіть, і там також зважують, міряють дітей і туди записують. Або якесь щеплення, якщо роблять, але в основному в садочку щеплення, я знаю, що не роблять. Ми водимо дітей окремо до лікаря робити щеплення в поліклініку. Тому не знаю, для чого цей зошит, але загалом я його також здала. Тепер наш Вовчик офіційно зарахований в садочок, він уже записаний в певну групу, я знаю куди, і ми вже з понеділка будемо ходити. Не знаю, як він буде звикати. Спочатку він буде залишатися по декілька годин, і тільки якщо він звикне, все буде добре, то будемо пробувати залишати його на денний сон. Вдома він в мене спить, Василько в мене не спав, і коли почав ходити у садочок, вдень там спить. Тому якось садочок привчив Василька вдень спати. З Вовчиком таких проблем немає, він спить завжди, навіть зараз ось він в мене спить, я озвучую це відео, домонтовую і поставлю на завтра на таймер.
Забула показати вам, як поприбирала у шафі, дуже пізно я закінчила і вже не знімала. В основному тут у мене дитячі речі та мої.
У нас вже вечір, Василька я забрала із садочка, їздила з Вовчиком, Вовчик дуже хоче в садочок. Завтра в нас які плани? Завтра ми їдемо в село. Хоче чоловік мій зірвати дошку із підлоги на другому поверсі, там він прибивав 25-ку дошку. Тоді, коли накривали наш дах, нам треба було по чомусь ходити, ну, вірніше, чоловікам. І вони поприбивали дошку 25-ку на підлогу другого поверху. Ну, так, знаєте, поробили такі доріжки, там немає повністю підбитої підлоги, якщо ви бачили попередні мої відео. Але там є такі стежечки, по яких можна ходити. Ця 25-ка, вона не підходить зовсім нам туди, на нашу підлогу, тому чоловік буде її зривати і буде прибивати на стелю на першому поверсі, туди, куди вона точно підходить. Я не знаю, можливо, чоловік сьогодні отримає заробітну плату і ми купимо якісь будівельні матеріали.
А може, ми віддамо частину кредиту одного із, не знаю, побачимо, що буде далі. Нічого казати вам не буду. Планується одне, знаєте, виходить, як завжди. Я завтра хочу з'їздити в Сінсей. В місті Рівному відкрився Сінсей, ще один в Новусі. Поїду, певно, з села маршруткою, так буде дешевше. Погуляю, познімаю вам трішки контенту, щось куплю малюкам до садочку, обов'язково буде в мене розпаковка, але мені здається, що швидше всього ця прогулянка, розпаковка буде на халявщиці. Це спеціальний канал, який я спеціально заводила для того, щоб показувати вигідні покупки, цікаві акції, цікаві товари і так далі. Тому, певно, відео вийде із Сінсею там. Дуже цікаво мені погуляти саме по магазині, тому що це буде мій перший досвід. Завжди робила замовлення онлайн, і в Костополі Сінсея немає. Тому, так як 7 кілометрів із села йде до міста Рівного, я поїду з села в Рівне. Ось так. Так що побачимо, буде вам цікавенький контент. Хлопцям дуже багато що треба. Я би взагалі з їхніх поличок повикидала більшу половину і поклала нові речі, але так як ми їздимо в село, так як ми, буває, діти йдуть з чоловіком ремонтувати машину, і там повністю вони всі в мастилі, то я стараюсь, не дуже сильно перебирати речі, не дуже багато викидати те, що можна ще одягнути в ліс, у село, з татом до машини і так далі. Так що на цьому подякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.